Тисменицька загальноосвітня школа є базовою школою в нашому районі, тож привикли до того вчителі та й учні, що на базі цієї школи відбуваються різні районні та обласні заходи. І ось сьогодні теж гості у школі. Як зустрічали гостей учні та вчителі, зараз побачимо.
Дівчатка тисменицькі, ми співаєм залюбки, і у школі, і удома чути наші голоси, і у школі, і удома чути наші голоси.
Ім'я Христа, як сонце сяє, любовно шле тепло з небес, і Україна вся співає: Христос воскрес! Христос воскрес!
Щодо програми, то вона була розмаїта та цікава. Перш за все, виставка учнівських та учительських робіт досить таки цікава, а ще показ моделей вишивок.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселі сил, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог, Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа.
Сьогодні ми в гостях маємо директорів шкіл із всієї нашої Івано-Франківської області. Це запланований семінар. Тема семінару – це є планування як функція управління. Ну, звичайно, наша школа, як завжди, гостинно зустрічає гостей. Ці пасхальні дні діти вітали піснями. Тут ми організували виставки. Виставка вишиванок. Це зроблені вишиванки роботами руками вчителів і наших учнів. І також демонстрація була вишиваних сорочок, от плать, це теж вчительські роботи і батьківські роботи. Це витвір мистецтва, тому що це наше українське і взагалі усі часи українське, це наймодніше, найдорожче для нас. А зараз ми будемо працювати в конференц-залі з колегами. Наша школа буде презентувати нашу роботу, систему, всю систему планування управлінської діяльності. Я як директор школи буду презентувати програму розвитку школи, річний план. Мої колеги, керівники шкільних методоб'єднань, будуть презентувати свої плани. І Богдан Нагорняк буде презентувати роботу студії журналістики, Монюк Роман Методійович роботу всього шкільного методоб'єднання філологів і Іванюк Леся Михайлівна кафедру іноземної мови. На завершення ми представимо дуже гарний виховний захід нашого цвіту по всьому світу. По всьому світу. Це присвячено Квітці Цісик, нашій українській співачці, яка прославляла українську пісню на весь світ. Заплановано також у нас екскурсія у Погоню до святого місця. Тому це, коли гості до нас приїжджають, ми завжди з радістю все ж таки їм пропонуємо цю екскурсію. І вони, це надихає їх. Надіюся, що гості поїдуть з гарними враженнями, тому що ми готувалися. Нам не вперше презентувати роботу школи. Ми тільки їм хочемо побажати гарних вражень. От, а я безмежно вдячна долі, що ми маємо чудовий педагогічний колектив. Колектив вчителів-професіоналів, майстрів своєї справи, компетентних, ерудованих, і які приводять наших учнів до успіху. І це саме головне, бо для вчителя це і кінцевий результат. Ми маємо хороших випускників, які сьогодні навчаються в престижних вузах і десь прославляють свою школу, тому що вони добре навчаються, і це гордо нам. З нашої школи багато вийшло знаменитих, відомих людей, і ми прагнемо, щоб наші випускники були якнайкращі.
А саме головне зараз нам миру в нашій державі, миру, спокою, щоб можна було творити, працювати і розвивати ці таланти дитячі, бо діти безмежно талановиті.
Нас вишиває ціла сім'я, вся сім'я, дружина, дочка. Вишиваємо ми, скільки себе пам'ятаємо, протягом всього життя.
Фасон цієї сорочки придумала я, а вишивала моя мамуся. А кольори підбирали дуже довго, і мені подобається, я хотіла завжди з волошками.
Моїй бабусі був, вона тисяча дев'ятсотого року народження, і вона вже тоді, коли я була маленькою, вишивала гарні сорочки. І потім вишивала моя мама. Моя мама дуже має багато різних виробів, і картин, і вишиванок. І пам'ятаю свою першу сорочку, в якій я йшла в перший клас. Ну, а потім вже ми почали вишивати. А коли одружилися з Романом Методічем, то це вже стало нашим любимим заняттям, нашим хобі після школи.
Це вишивала я сама. Взагалі-то я вишиваю з самого дитинства, але вишивала переважно хрестиком. А минулого року спробувала бісером. Це моя перша робота бісером. Зараз я захопилася цим і вишиваю зараз ще дочці плаття. Дочка теж дуже любить вишивати, і ось там є великий такий образ, бачите, вишитий хрестиком, то робота моєї дочки.
То є моя робота. Склався костюм, ну, випадково, але, як на мене, не зле. Так? Крім того, вишивання – це є моїм хобі. Ви бачите роботи мої представлені. І, крім того, ще недавно виник в моєму житті такий елемент, як лялькарство. Ну, це не повністю лялькарство, це просто ляльки, одягнуті в національний одяг. І одна з ляльок – це є, власне, ну, приблизний костюм нашої місцевості, Тисмениччини. І, ну, це все те, що додає краси до життя, це те все, що робить наше життя вишуканішим. Я думаю, що ми мусимо берегти, берегти те, що ми маємо від сивої давнини, примножувати, додавати щось нового. І а, такий мікс старовини і новітніх якихось своїх ідей, він якраз і, а, ну, він, мабуть, є цікавий сьогоднішньо, на сьогоднішній день.
Після таких приємних, цікавих оглядин школи почалася вже серйозна робота в конференц-залі, де гості мали можливість ознайомитись з специфікою роботи Тисменицької загальноосвітньої школи.